А я не розумію.
А вставайте і йдіть.
І що робити? Пробач.
Ото я о- оту візьміть, вино.
Оце винотека, це не Грузія, це навіть не Одещина, це центр е, виноробства взагалі всього світу. Принаймні так стверджує Петро Крайсвітній не- з Полтави.
Всі технології, да. Технології використовуємо технології, які внесені в ЮНЕСКО, яким вісім тисяч років. І коли кажуть, і коли кажуть, що де Полтавщина і вино, приведу один такий, так, такий факт.
А так а при чому тут Полтавщина?
Що перше, в Скіфському кургані на кордоні е, з цих, Котелевської Сумської областю знайдено вино з надписю, знаєте яке? Остров Лесбос, Лесбос і Полтава. Вино вже тоді скіфи споживали, і навіть ми знаємо, що ми, наші предки скіфи, навчили Європу пити вино. Тому що один із скіфських царів, коли приїхав на переговори до е- цього грецького царя, вони закрились на п'ять днів, і через п'ять днів вийшов, вийшов, да, вийшов грецький цар і сказав: тепер будемо пити вино по-скіфськи.
Ну ви тут як цар, уже ранок по- починають з вина хто?
До того вони пили вино, да, розбавляючи, дядьку.
А тепер по-полтавськи.
Сама старіша школа виноградарства не в Франції, а в Полтаві була відкрита в тисяча вісімсот двадцять четвертому році, а в Франції через п'ятдесят років.
І ось полтавський, полтавський виноград з двора мого родича дяді Кості.
Да. І отой портвейн, який стоїть,